Колеги, я хочу розказати вам, чим саме займається Інститут ветеранів. Коли ще зранку ти допомагаєш ветерану і його сім'ї знайти собі сімейного лікаря, педіатра, невролога, хірурга, а в обід допомагаєш йому вступити в інститут, в університет, отримати вищу чи фахову освіту, тому що йому це треба, тому що це його шлях до ресоціалізації, реабілітації, професійного розвитку і багато розумних, красивих слів, які насправді закінчуються тим, що це соціальний супровід. Це той супровід, який потрібен ветерану, це те, що треба його сім'ї, це те, заради чого вони насправді і приходять до нас. Це тоді, коли він знаходиться на фронті, а вже розуміє, що ми його чекаємо. І так, ми працюємо для вас. І так, ми працюємо для вашої сім'ї. І зрозуміло, що ми будемо вам допомагати. Можливо, ми не встигаємо відповісти кожному і кожній з вас, але ми дійсно стараємося це робити. Ми запустили телефонію, ми запустили електронні реєстри, ми запустили багато програм по автоматизації, за допомогою яких ви можете звернутися та отримати швидше цю інформацію. Нас мало, але ми працюємо для вас. Давайте разом вчитись будувати майбутнє.